Олексій показує, куди вони викидають сміття в класі.
У нас стоять дві коробки під цією партою: одна для паперу, друга для е, пластику. Ми туди скидаємо е, ну, все як треба, тому що це допомагає нашій е, планеті бути в чистому вигляді.
У Житомирському ліцеї номер тридцять з листопада почали сортувати сміття. За час проєкту дітей навчили розрізняти побутові відходи та пояснювали, для чого використовувати кожен з контейнерів. Вже в грудні учні активно сортують сміття, як в класі, так і за його межами.
Сортуємо в школі папір в синій, залізо в червоний і пластик в жовтий. Найбільше всього, напевно, пластику, тому що діти п'ють з бутилок, потім бутилки викидають. Я сортую. У нас пластик в одному баку, а органіка в іншому баку.
Це вдома?
Да, вдома.
Вчителі кажуть, діти таку ініціативу підтримали.
У зв'язку з тим, що в нас війна, багато діток залишили нашу країну, але вони, слава Богу, повертаються і вони розказують, що за кордоном це є обов'язкова ініціатива. Тому це трошечки і навчило нас. Вони розказують, що за це накладаються штрафи, хто за кордоном не сортує сміття. Тому ще така додаткова інформація від діток звучить.
Сортувальні коробки є у кожному класі, а на подвір'ї стоять чотири контейнери для пластику, паперу, скла та металу.
У нас відбувається сортування по класам, знаходяться коробки, де діти складають пластик і папір. А так в ліцеї ми збираємо ще метал і скло. Я як фізик, я знаю, що для того, щоб переробити виріб, потрібно затратити менше енергії, ніж зробити його з нуля. Тому це дуже позитивна ось така ініціатива.
Утилізація побутових відходів у закладах освіти – це пілотний проєкт, який реалізується в деяких житомирських ліцеях і садочках. Контейнери закладам надали безкоштовно. Після сортування відходи забирають на сміттєпереробний завод.
П'ять шкіл і п'ять дитячих садочків в мікрорайоні Польова. Сьогодні ми ще додатково замовили, не сьогодні, раніше замовили ще контейнери для того, щоб поставити саме в приміщеннях шкіл і навчальних і садочків, поки зараз така погода. У нас окремі маршрути, окрема роздільний збір, забір цього сміття. Більше того, коли ми приїхали у школи, побачили, що є накопичення, наприклад, зеленого чи жовтого листя, і ми ці листя згодилися забирати безкоштовно до себе на завод.